Росія, ймовірно, вже цього літа планує напад на одну з країн НАТО. Мова йде про країни Балтії. Про це заявив президент Зеленський на Мюнхенській конференції. А нещодавно естонська служба зовнішньої розвідки лише підтвердила ці слова. Служба зовнішньої розвідки Естонії повідомила, що Росія розширює свої збройні сили таким чином, щоб не лише підтримувати військові зусилля Росії в Україні, але й готуватися до потенційної майбутньої війни з НАТО. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Звісно, поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео. А ті, хто бачить вперше канал Матевосян NEWS, пропоную підписатися. Отже, висновки, які є частиною щорічного звіту розвідки Естонської служби зовнішньої розвідки, опубліковані дванадцятого лютого, узгоджуються з оцінками Інституту вивчення війни про те, що Москва готує основу для більш масштабного конфлікту в середньо- та довгостроковій перспективі. Аналітики зовнішньої розвідки дійшли висновку, що хоча швидкість переозброєнь російської армії залежатиме від тривалості та результату війни Росії в Україні, Росія активно мобілізує додаткові ресурси, незважаючи на значні втрати на полі бою в Україні. Якщо конфлікт в Україні завершиться на вигідних для Москви умовах або стане замороженим конфліктом, служба зовнішньої розвідки Естонії припускає, що російські сили будуть постійно дислоковані у більшій кількості, ніж до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вздовж кордонів країн-членів НАТО поблизу Росії, включно з Естонією. Мова йде про те, що Росія намагається вже влітку цього року провести навчання із залученням ста п'ятдесяти тисяч особового складу у Білорусі. Все те саме, що відбувалося напередодні широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тому припускають експерти, що це може бути підготовкою до вторгнення України Балтії. Причому цю тезу президент Зеленський озвучив, посилаючись на дані нашої власної розвідки. А от у звіті естонської розвідки також наголошується на прагненні Росії розробити та централізувати роботу та виробництво безпілотників. У розвідці зазначають, що Москва має намір щорічно до дві тисячі тридцятого року інвестувати в національні проекти безпілотних летальних апаратів. В середньому сума а, цих озброєнь десь коливається в районі одного мільйона євро. Мета полягає в тому, щоб створити сорок вісім науково-виробничих центрів по всій Росії, консолідувати розробку та виробництво безпілотників у країні, мається на увазі у Російській Федерації, та запровадити освіту, пов'язану з дронами. У сімдесяти п'яти відсотках усіх російських шкіл хочуть це зробити. За даними розвідки, Росія прагне зменшити свою залежність від західних технологій, звертаючись до третіх сторін, насамперед до Китайської Народної Республіки, для придбання компонентів для розробки ось цих самих безпілотників. Аналітики естонської розвідки підрахували, що до вісімдесяти відсотків санкційних західних компонентів, ймовірно, потрапляють до Росії через Китай.
Доповідь містить подробиці про сорок четвертий армійський корпус Російської Федерації, сформований у нещодавному відновленому Ленінградському військовому окрузі, як відчутний приклад спроможності Росії розширювати та модернізувати свої збройні сили. Незважаючи на значні втрати, найбільші людські втрати після Другої світової війни на полі бою, розвідка Естонії заявляє, що Росія збільшила свої сили понад довоєнний рівень у шістсот сімсот тисяч осіб. Повідомляється, що до дві тисячі двадцять шостого року Кремль планує мати півтора мільйони військових. Біля Естонії Росія сформувала або реорганізувала кілька підрозділів, таких як шістдесят дев'ята та шістдесят восьма мотострілецькі дивізії, демонструючи здатність Росії створювати великі військові формування до за відносно короткий час. Представники естонської розвідки та аналітики Американського інституту вивчення війни попереджають, що розширення позиції Росії у поєднанні з її постійним прагненням до самостійного виробництва зброї вказує на стратегічний зсув за межі безпосереднього конфлікту в Україні. Розвідники Естонії підкреслюють ймовірність того, що триваючі військові реформи та розширення Росії можуть поставити прикордонні країни НАТО, такі як Естонія, у більш нестабільну безпекову ситуацію, якщо Москва вважатиме за необхідне розмістити великі контингенти військ поблизу кордонів Альянсу. А така можливість у них є. Не забуваємо про Калінінград, не забуваємо, власне, про саму Білорусь. Ну і розвідники Естонії детальніше розказують про сорок четвертий російський армійський корпус, який у дві тисячі двадцять четвертому році нарощував російські збройні сили в районі Естонії. У майбутньому планується постійно розгорнути у бік Фінляндії. Його основні складові формувалися протягом семи-восьми місяців восени дві тисячі двадцять третього року та навесні двадцять четвертого року. В основному на базі нових військовослужбовців за контрактом, прийнятих на службу в Збройні сили Росії. Новосформовані маневрені підрозділи армійського корпусу сімдесят другої та сто двадцять восьмої окремої мотострілецької бригад отримали е, бойові хрести у травні двадцять четвертого року на Харківщині, де атакували українські сили. Термін їх навчання був коротким, відповідно до сучасного стилю ведення війни в Росії, і зосереджувалися на окремих бійцях і невеликих частинах відділення, група або загін. Формування підрозділів бойового та службового забезпечення сорок четвертого армійського корпусу швидше за все продовжиться і в дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки для їх підготовки, озброєння та екіпірування знадобиться більше часу. В якості постійної дислокації підрозділів корпусу планується використовувати старі військові містечка в Республіці Карелія. Ймовірно, на їх ремонт і будівництво знадобиться Мінімум три або чотири роки. Однак на будівництво необхідного житлового фонду для військовослужбовців та їх родин швидше за все знадобиться більше часу. Підсумовуючи вище сказане, Росія нарощує особовий склад своїх збройних сил як номінально за рахунок збільшення чисельності збройних сил за розпорядженням президента Р Ф і Путіна, так і реально шляхом набору. Формування у двадцять четвертому році шостої армії Генштабу та сорок четвертого армійського корпусу підтверджують, що Кремль не лише будує плани, але й здатний вводити в життя нові підрозділи. Мобілізація додаткових ресурсів в найближчі два роки навряд чи буде можливою через брак політичної волі. Інше питання, наскільки стабільним є формування та утримання нових військових частин у перспективі три-п'ять років. Ми цього не знаємо, і це багато в чому залежить від тривалості російсько-української війни, її майбутнього стану російської економіки та рішучості західних країн продовжувати санкції. Проте ми знаємо, що Кремль не рахується зі своїми втратами, з особовим складом тим більше, і на тлі ось цих переговорів все, що завгодно може відбутися. Ми або на порозі домовленостей і настання миру у війні Росії проти України, або на порозі Третьої світової війни. Щось середнім мені тут абсолютно, вибачте, не попахує. Мені здається, що саме ось такі крайнощі нас чекають. Які з них відбудуться, життя покаже, час покаже, але сподіваємося, що довгоочікуваний мир в Україні таки настане. І не за рахунок українських рідкісноземельних ресурсів або пожертв України, а за рахунок все ж таки здорового глузду світових лідерів. А поки що здоровий глузд кожного українця має підказувати: допомагайте нашій армії, бо вони роблять нереальні речі задля того, щоб Росія не просувалася так швидко, як хотілося Путіну. Тому в описі цього відео знайдете реквізити від полтавських волонтерів, які з чотирнадцятого року підтримують наше військо. Всі потреби термінові для тих, хто на самому нулі. Тож кожні ваші десять гривень життєво важливі. В описі відео всі реквізити. Сподіваюся на ваше розуміння, адже як би не було нам з вами важко, уявіть, як важко нашим військовим. Друзі, ну і буду окремо вдячний тим, хто зможе і знайде можливість підтримати мій канал донатом. Виключно завдяки вашій підтримці мій канал існує. І також знайте, що частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, той, хто додивився до кінця, окрема подяка, як і зазвичай традиційно. І а, закликаю вас, якщо не зробили цього раніше, поставити вподобайку, написати коментар і, а, звісно, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Але спочатку самі натисніть на дзвіночок, щоб підписатися, ну і, звісно, отримувати сповіщення про новий контент на моєму каналі. Будемо тримати зв'язок разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!